двадцятичотирирічний житель квартири на п'ятому поверсі у багатоповерхівці по вулиці Чубаря, один дивом залишився живим. Близько дев'ятої п'ятнадцять у цій квартирі трапилась пожежа. За словами свідків, жителі почули сильний хлопок і тоді вирішили перевірити, що відбувається. Саме тоді і побачили охоплену полум'ям квартиру на горішньому поверсі. Молодий чоловік сам вибіг з палаючої квартири і його в свідомості доставили до лікарні. Як з'ясувалось, внаслідок пожежі він отримав сильні ушкодження близько шістдесяти відсотків поверхні тіла. Зараз він у реанімації. О дев'ятій годині двадцять дві хвилини викликали службу порятунку, а вже о дев'ятій тридцять п'ять пожежа була локалізована. Завдяки такій оперативності від вогню не постраждали інші квартири та весь будинок. Коли на місце події прибула наша знімальна група, бійці служби порятунку продовжували ліквідовувати наслідки пожежі, в тому числі викидали з квартири залишки обгорілих предметів, рештки домашніх речей. На місці події перебувала і газова служба міста, і міліція, і підрозділи служби з надзвичайних ситуацій. Причини пожежі, як і її наслідки, поки що офіційно невідомі. Однією з версій може бути займання внаслідок загоряння газу у кухні.